Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про плити. Конкретно вогнетривкі, шамотні, вони ж каолінові. Для початку трохи вступне слово, що не кожен каоліновий матеріал може бути вогнетривким, так як каолін – це просто назва оксиду алюмінію, що саме шамотним глинам і придає високої вогнетривкості. Чим більше вміст, тим краща вогнетривкість, тим вони міцніші, ну, тим більше воно подібно до самого металу алюміній. На цих плитах особливо загострюватись не будемо, ці плити вже давно відомі, це стандартна технічка, яка давним-давно вже існує в промисловості, і так як ША найкраще підходить і для побутової сфери, і з промисловості взято, то будемо називати це напівпромисловим варіантом. Тому сьогодні ми приділимо значно більше уваги плитам вогнетривким, які використовуються в побутовій сфері. Вони можуть бути виготовлені так само, як і вогнетривка цегла, яка є в Україні, тобто напівтехнічка. Це ось такого плану формати, це український виробник робить дані плити. По своїй структурі це те ж саме, що і шамотна цегла марки ША. Тож, сьогодні приділимо більше уваги вогнетривким плитам, які використовуються найчастіше в пічній сфері. Тут ми можемо бачити ті, які є на даний момент в Україні. Є стандартний шамот, тобто виготовлений з того ж самого матеріалу, що і вог-, що і вогнетривка цегла, формат, точніше, суміш, з якої робиться це ША, тобто шамотні глини, перший клас вогнетривкості. Але формат нестандартний до технічної сфери. Тобто це тонше і більші формати, ніж стандартна цегла. А також пічний шамот. За нього поговоримо трохи пізніше, чому він називається саме пічним і чим він краще йде за напівтехнічний шамот. Тож, перше. На даному етапі в Україні є такі формати, найдовші плити, це півметрові, а далі вони по ширині і товщині діляться. Буває е, товщина чотири сантиметри або ж три сантиметри. Ширина ж буває сто міліметрів, двісті п'ятдесят, двісті, або ж як дана плита, взагалі квадратик двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. І тут товщина навіть п'ятірка йде. Дані плити найчастіше застосовуються, це каміни, коли потрібно зафутерувати готові металеві каміни. Вони чудово себе поводять там. Прекрасно йдуть для топочної камери в невеликих варочно-опалювальних печах. Там дозволяється використовувати на твердому паливі не менше чотирьох сантиметрів.
на теплоємких. Даний формат плити двадцять п'ять на двадцять п'ять був створений взагалі як хлібний камінь, тобто з нього вистилати саме под печей, на яких випікається випічка, той же самий хліб і так далі. І за її товщини вона гарно набирає температуру, тобто п'ять сантиметрів цього з головою достатньо, щоб вона гарно тримала температуру. Ну і формат квадратик дозволяє саме робити той формат площі дна, який вам до вподоби потрібен чи технічно необхідний. Даний шамот, як я вже казав, він є напівтехнічка, тобто воно може застосовуватися як в технічній сфері, він має дуже високу вогнетривкість, це тисяча шістсот дев'яносто градусів, або ж в побутовій сфері. І за свого формату це взагалі ідеально. Вже були реалізовані кілька проєктів, де ремонтувалась пічка, коли дуже дрівня пічка, стара, і треба було швиденько замінити топочну камеру, тому даний формат плит був просто ідеальний, щоб не переробляти повністю всю пічку, бо цегла, яка там була, вона не є нормальною, в ті часи, напевно, і не було нормально, не продавався на побутову сферу. Тож реалізовував завдяки таким плитам. Також дані плити часто футерують камінні топки, як я вже згадував, коли, наприклад, купується за кордоном камінна топка і там всередині футерування вже з часом вигорає, і треба знайти замінник, з-за кордону привезти або дуже дорого, або ж дуже важко, або вже ця модель топки не випускається, відповідно під неї шамот вже не виготовляється, то можна брати такі плити і з них формувати футерування. Також роблять, коли самостійно виготовляють металевий короб каміну і треба його зсередини захистити метал від відкритого полум'я, використовують дані плити. Також були такі проекти, як робився на камінних топках конвекційний короб з шамотних плит. Це дуже прекрасний варіант для цього. Є окремі плити теплоємкі, вони прекрасно прям створені для того, щоб робити короб, але можна взяти більш дорожчий матеріал, але він буде і кращим. По-перше, міцність у шамотних плит вища, ніж у тих плит, які навмисно були створені, а також коефіцієнт теплонакопичення кращий, тобто вони значно краще накопичують тепло і довше, відповідно, і віддають. Так чому ж пічний шамот, він так хороший для побутової сфери? А все тому, що він має дуже і дуже багато циклів остивання нагрівання. Він не буде псуватися і після тисячі циклів. Пічний шамот же чудово витримує ці всі цикли. Чому так відбувається? Тому що він м'якіший, ніж напівтехнічний, але завдяки цьому жертвується саме Критична точка вогнетривкості. Тобто в пічного шамоту це тисяча двісті градусів. Да, він може витримати тисячу сімсот, але це просто температура, при якій він починає вже перетворюватись на рідину. Тобто виробником заявлено, що до температури в тисячу двісті градусів з ним нічого не відбувається. Він прекрасно себе веде. Ні в якій печі побутовій не буде тисяча двісті градусів. Стандартно дрова горять в середньому це від п'ятисот до восьмисот градусів Цельсія. Формати, по крайній мірі, на даний момент ми завезли в Україну, це три формати всього-навсього. Тобто є метрова плита шириною в триста міліметрів і товщиною тридцять міліметрів. Вона ідеально підійде як футерування камінних топок, так і перекриття барбекю, тобто дефлектор. Також її можна використовувати як стінки печей невеликих варочних, там де не є величезною теплове навантаження. Ну, тобто невелика топочна камера, відповідно, не, не багато, не багато по об'єму дрова згорають, тобто трьох сантиметрів там буде достатньо. Також для побудови теплоємких коробів конвекційного типу для металевих камінних топок, ну або чавунних такого плану. А також завезли двохсантиметрові плити. Зазвичай двохсантиметровий шамот використовується в футеруванні, як то у нас в народі кажуть, буржуйки, або ж по-вірному це камінопіч, або ж камінофен. І дані плити ідеально туди підходять. Тобто вони розраховані на невеликий термін експлуатації, тому що товщина невелика, але і в тій же самій буржуйці невелика топочна камера. Відповідно, воно один на один виходить економічно найкращий варіант для футерування металевих малогабаритних печей. А також завезли плиту довжиною шістсот на триста і товщиною в шість сантиметрів. Вона ідеальна для побудови топочної камери, що великогабаритних, що малих габаритних печей, тому що шість сантиметрів в будь-якому випадку буде достатньо для твердого палива. Вона може слугувати як плита перекриття на ті ж самі лежанки чи топочної камери. Це великий моноліт. Між собою плити з'єднуються за допомогою паз гребня, де паз вже встроєний в самій плиті, а гребнем слугують от такі от нарізані карандаші, умовно, які садяться на суміш, і тут же з'єднується і друга плита. При деяких випадках навіть можна без суміші з'єднувати, і воно буде умовно герметично, так як повністю З'єднуються через дану планку. Підведемо підсумки. В Україні вже давно, давненько є повний спектр матеріалів, щоб робити і якісні, і довговічні печі. Тому що піч – це не той агрегат, який потрібно ремонтувати кожен рік-два. Ні. Піч – це побудовано, і воно повинно стояти і працювати довгі роки. Дякую. Звертайтесь до наших консультантів, якщо вам потрібна більш детальна інформація. До зустрічі!